Що відчував Варавва? Роздуми над Словом Божим на Велику П'ятницю. Тоді Пилат знову війшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його: «Чи ти цар юдеїв?» Ісус відповів: «Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?» Пилат відповів: «Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?» Ісус відповів: «Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоби я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси». Тоді Пилат його запитав: «То ти таки цар?» Ісус відповів: «Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос». Каже йому Пилат: «А що таке істина?» І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і сказав їм: «Жодної провини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?» Тоді вони знову закричали, вигукуючи: «Не його, а Варавву». Варавва ж був розбійником. Варавва був небезпечним злочинцем. Та Пилат під крики натовпу звільняє його, а замість нього посилає на хрест Ісуса. Більше про Варавву ми нічого не знаємо. Майже не викликає сумнівів, що його звільнили відразу ж і він змішався з натовпом. Не буде чимось неймовірним уявити, що він подався з усіма на Голгофу, щоби бути присутнім при страті. Там він бачить двох розбійників, яких, можливо, навіть упізнає, а ось третій зовсім не подібний до них. Що думає і що переживає Варавва, дивлячись на агонію того, хто прийняв смерть замість нього?
Ми не знаємо. Все залежить від того, скільки людяності залишилося у його серці. А що переживаємо ми, слухаючи сьогодні оповідання про страсті Христові? Усі ми, по суті, в тій самій ситуації, що й Варавва. Ні, звичайно, не всі ми розбійники і вбивці. Та всі ми грішники. Усі мали б відповідати перед судом справедливого Бога. На всіх чекала б заслужена кара. Але цю кару добровільно бере на себе наш Спаситель. За нас, за мене Він іде на хрест. Не можна нині пройти з байдужістю біля Ісусового хреста, так ніби це мене не стосується. Навпаки, підійдімо ближче на Голгофу, до хреста посередині. Той, хто на ньому висить, помирає за нас. Він вартий нашої вдячності і любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.